OmTV UA про головне.
Историю Стан пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
В Україні розроблено новітню систему радіоелектронної боротьби «Айпетрі».
Was ist das?
Це сучасний мобільний засіб кіберзахисту, який дозволяє нейтралізувати ворожі безпілотники типу «Орлан», «Зала» та «Ланцет». Крім того, є позитивні результати із керованими авіабомбами. Перша система, яка проходить бойове тестування на фронті, прикриває вже два артилерійські дивізіони. І приклади бойового застосування більш ніж обнадійливі. Це фактично вже кіберзброя, яка перехоплює позицію управляючого БПЛА по всім видам безпілотників.
Пролетів 1200 кілометрів і ударив по заводу у Татарстані. Це результат роботи безпілотника, який увранці наробив на Росії галасу. З'ясувалося, що московити збирали іранські шахеди на підприємстві, яке сьогодні зазнало атаки. Мережі ширять відео, як летить дрон, а довкола всі розбігаються. Було щонайменше три прильоти. Деталі вибухового ранку зібрала Лідія Середюк.
З такими емоціями розпочався день у Татарстані. У повітряний простір залетіли безпілотники та атакували підприємство. Гостроті відчуттів не було меж. Зона розв'язаної Росією війни розширює свої кордони. Літаючі об'єкти вдарили у ціль на відстані близько 1200 кілометрів від кордону з Україною. По заводу в особливій економічній зоні промислово-виробничого типу під назвою Єлабуга. Це Республіка Татарстан на Росії. А далі найцікавіше – тут складають шахеди.
Это что, самолет? Кат.
На вигляд безпілотники справді нагадує невеличкий літак. Прокремлівські пропагандисти стверджують, що це безпілотний ударний комплекс «Ейрборн». Цей удар – спецоперація Головного управління української розвідки, повідомило РБК «Україна» із посиланням на власні джерела. Втім, ОСІНТ-розвідка пише, що атакував безпілотник не сам завод, а гуртожитки, розташовані поруч. Ту саму інформацію публікують татарстанські телеграм-канали і дають відео із розбитими шибками та розкиданими уламками.
Будувати завод для складання шахедів у Татарстані почали ще влітку торік. Як доказ, у червні США оприлюднили супутниковий знімок нового підприємства. А вже в липні туди почали зганяти студентів із місцевого коледжу Алабуга Політех, аби ті складали шахеди. Там відбувається цілковита жесть. Так юнаки відгукувалися про цю перспективну роботу і скаржились, що доводиться працювати по декілька днів без сну та їжі. Нарешті працівникам вдасться відпочити. Росіяни самі ж раніше хизувалися масштабами виробництва та прозвали шахеди на складах оранжереєю Шойгу, який полюбляв навідуватися на такі заводи. Може, зурочив? Ну і куди без мемів українського виробництва. Користувачі мережі уже подякували Ані Лорак за такий феєричний ранок на Росії, оприлюднивши скрін із її кліпу. Співачка-запроданка на фоні літачка.
Вон летела тут.
Удар по заводу у Татарстані – абсолютний рекорд відстані, яку вдалося подолати безпілотнику, ймовірно, українського виробництва, вважає військовий експерт. Раніше ж міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомляв, що Україна збільшила виробництво дронів дальнього радіусу дії і тепер може сягати тисячі кілометрів вглиб Росії.
Причому 1000 була так досить умовно по тим об'єктам, які уражалися, 700-800 кілометрів. Ну, тепер українці продемонстрували, що це не межа з одного боку, і будуть уражатись ворожі військові і військово-промислові об'єкти на більшу глибину противника. Ну, по-друге, удар по заводу, який виробляє шахеди, він має таке символічне значення і для нас, для українців, тому що ми бачимо, що ці шахедозбірні цехи руйнуються там, на місці, за тисячі кілометрів від нашого кордону. Ну і для росіян, що війна насправді, війна в Україні, яку вони розв'язали, вона має дві сторони медалі. І ні у Владивостоку, ні в Петропавловську-Камчатському від неї не сховаєшся.
Сьогодні ж прилетіло і по нафтопереробному заводу «Танеку» у тому ж Татарстані. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Головне управління розвідки підірвало електропідстанцію в Севастополі. Про це із посиланням на джерела у розвідці повідомляє інтернет-видання «Українська правда». Місцеві телеграм-канали уночі повідомляли про вибух, після якого в окремих районах зникло світло.
10 шахедів і ракету ворог націлював на Україну цієї ночі. Про це повідомляє Генштаб. Авіаційну ракету московити запустили з території тимчасово окупованої частини Запорізької області, а безпілотники летіли з мису Чауда. 9 дронів наші оборонці збили над Дніпропетровщиною. Як повідомляє чільник облвійськадміністрації Сергій Лисак, уламки ворожого залізяччя накоїли лиха в Запоріжжі, пошкодили двоповерхову будівлю і пожежну частину. Збройні сили списали з ворожих лав понад 443 тисячі окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні наші армійці знешкодили ще 780 загарбників. Відмінусували також 12 російських танків і ще понад 3 десятки броньованих машин. Не спрацюють проти українців ще 30 артилерійських систем, а в небо більше не злетять понад 2 десятки безпілотників і ще одна ворожа ракета. Також знищили понад 3 десятки російських автомобілів і 6 одиниць спеціальної техніки. Окупанти намагаються просунутися на Бахмутському напрямку. Там наші воїни відбили 18 штурмів. Загалом на лінії фронту відбулося понад 7 десятків бойових зіткнень. Про це доповідає Генеральний штаб. На Новопавлівському напрямку росіяни намагалися прорвати оборону наших військ понад 25 разів. Проте навіть підтримка з неба не допомогла їм. Не облишає ворог і Авдіївський відтинок фронту, де марними стали 10 атак московитів. Також безуспішними були штурми загарбників на Лиманському, Оріхівському та Херсонському напрямках.
Авіація Сил оборони України завдала ударів по пункту управління та семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одній наземній станції управління дронів, одному засобу протиповітряної оборони, двох станціях радіоелектронної боротьби, одному складу боєприпасів та одному району зосередження особового складу російських загарбників.
Війна в Україні і загострення у секторі Гази – це ключові теми європейського турне державного секретаря США Ентоні Блінкена. На континенті його очікує широка програма. Чиновник вже прибув з візитом до Франції, далі поїде до Бельгії. Проведе в Європі загалом 5 насичених днів, зустрінеться з ключовими французькими посадовцями, зокрема з президентом Еммануелем Макроном та чільником ЗС Стефаном Сежурне. Обговорить перспективи підтримки України, насамперед результати міжнародної конференції, яку Макрон скликав наприкінці лютого. Плани Вашингтону та Парижу щодо війни, щодо України серйозні. Обидві адміністрації прагнуть наростити зусилля з військової допомоги Києву. У програмі візиту також кілька символічних жестів. Держсекретар відвідає оборонний концерн поблизу Парижу. Це спільне підприємство Франції та Німеччини. Завод виробляє артилерійські гармати для України.
Предсказание, когда Киев должен рухнуть, через сколько месяцев после?
Не хочу повторять, но да.
Полгода, да?
Да.
Сколько уже прошло?
<clears throat> Владимир Адольфович, понимаете, Я как раз за другое хочу сказать.
А нет, я просто же помню, что вы говорили, поэтому, чтобы отметить в календаре день, когда сбывается пророчество.
Да, дело вот в чем. Дело в том, что